Коли одних ідуть вшановувати на кладовище молитвою і квітами, місце останнього спочинку інших відстоюють усією громадою. Феодосія Ширіна з волинського села Кульчин бідкається, чи не доведеться втретє ховати чоловіка. Жінка поховала його на новому цвинтарі. 2 роки тому ділянку освятили і встановили хрест. Могила була першою, та через день після похорону стареньку викликали в сільраду і пояснили: призначення цієї площі інше.
В сільраді мені сказали, що вашого чоловіка треба переховувати.
Чим мотивували?
У мене такий шок, звісно, був, я навіть не могла нічого сказати. Кажу, а в чому справа? Діло в тому, що там земля під застройку, а кладовище буде далі метрів на 200.
Ніхто дозволів, щоб тут було кладовище, не давав, запевняє сільський голова, бо місце в санітарній зоні. Жінка погодилась на перепоховання. Жодних дозволів на ексгумацію у сільській раді не брали.
Згідно законодавства, якщо на другий день це робиться, це можливо без санепідемстанції. Є законодавство, правила, це я вам кажу. Санепідемстанція більше 5 днів дає дозвіл на це. У мене так записано в законі, я вичитав.
Тобто ніякі служби і міліція.
І міліцію я повідомив.
Селян таке самоуправство обурило, адже могилу і хрест перенесли без їх згоди та ще й на людські городи.
Ця земельна ділянка ізначально була виділена під кладовище. Тільки потім незрозуміло, яким чином сільський голова в телефонному режимі, коли вже здійснилося перепоховання в четвер зранку, 18 числа, я йому зателефонувала на робочий телефон. У нас була розмова більше години. Вот. І він повідомив, що тут не може бути кладовище, бо ця земля продана під будівництво.
Я таке казав.
Бачите? А хочете, я вам хрест покладу? Я вам молюся, горжуся,
Ну то ви так, хоч все, ну я такого не міг сказати. Як я не сказав?
На користь нового цвинтарю відмовилися від наділів п'ятеро селян. У сільраді запевняють, це єдина ділянка, на яку вдалося отримати всі дозволи. Вона має пів гектара, а розрахована більш ніж на 700 могил.
Вот, це кладовище, а це обведена 300-метрова зона. Да,
А це ще зона, от бачите.
Ці жінки від сусідства із кладовищем не в захопленні. Рельєфно воно вище їх наділів, а отже вся вода з могил стікатиме на їх господарку.
Мама залишила нам землю, залишила нам в спадок дітям своїм, приватизувала всю цю ділянку. Ну, тепер виходить, що от ніхто нічого не питався, ніхто нічого не говорив. Через декілька місяців вони її заберуть у нас цю землю.
Місцевому цвинтарю 200 років, але тут досі хоронять. Він упритул прилягає до садиб і туалетів. Люди бояться пити воду зі своїх криниць.
Так вийшло, що дитина отруїлася тяжкими металами. І прийшлося <laughs> нам здавати в лабораторію на аналіз воду, яку ми беремо в колодязях тут по сусідству. Вийшло так, що В реанімації нам сказав завідуючий принести хоча б з святих хат нам ту воду. Ми принесли її на аналіз. Там вийшла ціла таблиця Менделєєва.
Сільський голова каже, громаді пропонували кілька різних площ під кладовище. На жодну люди не погодилися. Визнає, затверджене місце не кращий варіант, але запропонувати краще не може.